Це мої синочки, що на війні погибли. Так тихо стало все, не стало моїх дітей, і нічого в мене не стало.
Обидва сина, каже Тетяна Степанівна, віддали життя за батьківщину.
Патріоти України, вони були, не можна їх спинити було ні за що. Той воєнний, а той 3 роки воював на Айдарі. І нельзя ні за що. Мама, як не ми, то хто?
Першим на фронт 2014-го пішов молодший Олександр. Служив у добробаті «Айдар», розповідає його дружина Наталя.
Він не професійний військовий, він доброволець. Він в 14-му пішов добровільно.
2015-го на фронт, залишивши посаду голови Гайсинської райдержадміністрації, поїхав старший брат Сергій Котенко. 7 років він був незмінним командиром 9-го батальйону «Вінницькі скіфи», розповідає бойовий побратим Владислав Ільницький.
Ну, він був прикладом для бійців. Копав з нами окопи разом. Він відповзав з нами в сірій зоні стільки, що під час ООС там немало територій відвоювали саме під його керівництвом, починаючи від 500 метрів від своїх позицій вперед і завершуючи там 2-3 кілометри вперед, які виходили, закопувались, займали свої позиції і так посували потрошки лінію фронту.
Через поранення та хворобу серця Олександр Котенко отримав третю групу інвалідності, його списали зі служби. Але він продовжив возити допомогу на передову і батальйону брата, і іншим оборонцям, розповідає дружина Наталя. Це відео останнє відзняте вдома з дочкою та онукою.
Старшій внучки був місяць, як він поїхав, він попрощався тоді. Ще телефонував, каже, покажіть мені її відео перед тим, як відчував.
7 років нульовки і короткотривалі відпустки, щоб пролікуватись. Так про службу чоловіка комбата Вінницької дев'ятки Сергія Котенка розповідає дружина Алла. Пішов майором, дослужився до полковника.
7 років АТО. Спочатку була Попасна рік і 2 місяці, потім був Маріуполь, потім була станиця Луганська і два рази Світлодарська дуга.
Повномасштабне вторгнення Сергій Котенко зустрів на передовій. До нього ж поїхав і брат Олександр. Вдома сказав, що везе допомогу.
Мене не повідомив, я тільки побачила в Фейсбуці.
До брата Олександр не доїхав, залишився боронити Миколаївщину. Загинув 7 березня 2022 року під час масованого артобстрілу, каже бойовий побратим Дмитро Станішевський.
Були в Миколаєві, ми Миколаїв втримали. Нам сказали, нам треба, можливо, атака противника, треба спостерігати. Прилітає самоліт, кидає вправо ракету. Він лежав від мене метрів в 20. По ньому просто пройшлась касета повністю. Ну, це касетні снаряди, повністю по ньому пройшлось.
Через день на Запоріжжі в Кам'янському загинув старший брат, командир батальйону «Вінницькі скіфи» Безстрашний Ратібор, розповідає Владислав Ільницький.
Почався обстріл з З сторони окупантів. І ми почали давати ответку, і Леонідович каже, піду подивлюся, куди наші б'ють. Я кажу, Леонідович, то я з вами. Він каже, ні, йди до своїх бійців, а він, виходить, сам вийшов і прилетіло.
Він завжди робив обходи, він завжди в нас всіх об'їжджав, снаряд попав під ноги. І все.
Матері про загибель батька повідомив старший син Ростислав. Це сталося того ж дня, коли вдома прощалися з молодшим братом Олександром.
Були просто розбиті тим, що Саші не стало, і ми поїхали ж до Наташі додому попрощатися з Сашою. А потім зателефонував Ростислав, спитався, ти вдома? Я кажу, ні, ми в Саші. Він каже, приїдеш додому, набери мене. Ми зайшли в квартиру, закрили двері, і він сказав, що папи не стало. У мене 10-го день народження, його не стало 9-го. Він завжди, як би там не було, щоб там не було, завжди приїжджав до мене на день народження. Завжди. І приїхав. Все рівно от приїхав, хай в гробу, але приїхав.
Відспівували братів у храмі меморіалі на честь Героїв Небесної Сотні, храмі, який свого часу побудували завдяки допомозі тоді голови Гайсинської райдержадміністрації Сергія Котенка.
Як свідомий патріот і тим більше християнин, він розумів, що церква відіграє велику роль у суспільстві, і тому він сприяв і допомагав нам в тому, щоб, власне, церква тут була.
За півтора року вони так і не навчилися жити без своїх Котенків, каже мама та дружина загиблих. При вході в квартиру комбата і досі його домашнє взуття. На стіні сімейні світлини, нагороди. На столі орден Золотої зірки, на руці вали, обручка і годинник Сергія.
Коли мені привезли хлопці, то
То він був на ньому?
да, я так і ношу. Ну, я з ним прям як зрослася.
Це типу як?
Обручку теж я, ну, мені так комфортно.
На честь братів Котенків названі вулиці в Гайсині, Вінниці, Києві. За проявлені мужність та героїзм обоє нагороджені орденами. Обоє віддали життя за батьківщину, бо інакше не могли. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.